Про пробудження темної сили Кремля. Три страшних велетня – це три роки війни.
Я відчуваю, що так.
З п'ятого листопада по січень – це дуже небезпечний момент, може посилитися ескалація.
Після четвертого місяця, прям чорно, вона буде входити в серйозні трансформації, які розтягнуться на дуже багато років, руйнування, розділення.
Чи існує загроза для президента України?
Він ще проявить, покаже свою силу.
Що особливого в півострові Крим? Кримчани бачать літаючі тарілки, які залітають прямо вгору.
Така задача у всіх іншопланетян – контролювати людство, щоб щось не натворили.
Що таке дзеркала? Чому їх закривають, коли покійний ще вдома?
Дзеркала – це двері в інший світ.
Ая, можливо, у вас є практика, як навчитися радіти життю?
<laughs> Так.
Мій світ перший метафізичний. Відкриваєш та кладеш той камінь, який тобі потрібно саме сьогодні. Натисніть більше біля назви відео. Там є ланка на крамницю «Мій світ».
Вітаю вас, мої любі сонечки, на нашому прекрасному та улюбленому каналі «Мій світ». Вже янголи літають, всі радіють нашій зустрічі.
І радіють усі, хто по той бік екрану. Вітання. Ми чекаємо на ваші відгуки про наш ефір тут і ваші запитання до АЙ. Я знаю, що ваша улюблена тема – задати запитання і отримати на нього відповідь. Але давайте почнемо з інтриги, з того, що ви почали. Що ж ви цікавого нам підготували, що хочете розказати?
Дуже дякую. Я була у Львові і в торговому центрі. І я переважно так ходжу, ну, я не дуже, і, і, чесно кажучи, прагну, щоб там хтось пізнавав, або ще на кшталт цього. І зайшла я в один відділ, і, і, і я спиталася, бо по голосу мене точно вже впізнають. І кажуть, а я вас знаю, каже жіночка в торговому центрі, продавщиця. Я кажу, так, я кажу, ой, треба було мені мовчати, щоб ви не, щоб ви не впізнали. <laughs> Вона каже, а чому ви так говорите? Ви знаєте, каже, що це так прекрасно, що це є, нам, нам настільки важко було. І друга жіночка, яка там з нею була, вона каже, а хто це, хто це? А це, каже, є така програма, це про вас, мій світ, про прогнози. Я от про вас якраз хотіла акцентувати увагу. Каже, бо не раз такий відчай, просто от не знаю, що робити, як жити. Ну, як, чи все буде добре? А ну скажіть нам ще раз, чи все буде добре? Я кажу, звичайно, кажу, я в Україні, значить, все буде добре, ми всі разом, тим більше, кажу, вже світло перемогло. Воно мусить оце все ще там дойти. Головне, каже, щоб ми з вами змінювались та світили. І от, що дуже мені сподобалося, що дуже мені вразило, я хотіла вам сказати, що наскільки ви зіграли велику роль, ваш канал зіграв дуже велику роль в цій війні.
Що люди узнали, що таке енергія, як вони працюють. Тобто раніше для людей це була просто якась тема взагалі незрозуміла. Я знаю, тому що я багато років вже працюю як провідник, і якщо люди там не їздили десь в Індію, не займалися йогою, для них взагалі нічого цього не зрозуміло. А ваш канал, він виконав дуже велику місію, що люди розуміють, що таке енергія, як вона змінюється. Тобто я реально говорю людям у Львові, в магазині, що ми маємо бути світлом, ми маємо світити, ми маємо змінюватися, і тоді швидше це все закінчиться, і люди розуміють, про що я говорю, і підтримують це. Уявляєте?
До речі, перед нашою зустрічю ми оповістили наших прекрасних глядачів про те, що вона відбудеться, дали можливість задавати різні запитання до вас, АЙА, і серед запитань максимальна кількість подяк за те, що ви є з нами, за те, що ви ділитеся усіми своїми знаннями, практиками, інформаціями, прогнозуванням майбутнього і заспокоєнням наших глядачів. Це важливо. Додивіться це відео до кінця, адже, як завжди, на вас чекає неперевершена практика від АЙ.
Якщо у вас постійні вагання, невпевненість, сумніви, бракує мотивації, немає кому дати вам чарівного копняка для вдалого старту, просто увімкніть активатор успіху. Це медитативні аудіопрактики, які переконають вас, що ви можете все. Зазирніть в опис до відео.
Таке дуже важливе запитання від нашої глядачки, яка подивилася одного священника, Алла її звати, і пише нам таку цікаву історію. Випадково побачила відео з українським священником, якому приснився сон ще до чотирнадцятого року про пробудження темної сили Кремля. А перед повномасштабним йому наснилося три страшні велетні, які йшли зі Сходу і рушили все на своєму шляху аж до Західної України. Він вже пізніше молився і запитував у Бога, що це значить. І у сні йому дали підказку, навівши епізод з Біблії, коли фараону наснився сон про сім корів чистих і сім корів голодних. А це означало саме три роки. Три страшних велетня – це три роки війни. Що ви думаєте про цю історію? Чи може сон священника бути пов'язаний із реальними подіями?
Ну, звичайно, може бути пов'язаний, ви знаєте, що через сни, так само, як і мені приходив сон, і знання приходять. Тому що, ну, саме швидке – це коли приходить знання. А коли ми ще не можемо зловити, тоді підходить, звичайно, може бути. Тому що саме такі якісь серйозні, скажімо так, події, серйозні, ну, між іншим, уже три роки от буде. Тож, тобто, от-от. Так що я відчуваю, що так. Це може бути правдою.
Чи снилися вам нещодавно якісь цікаві сни, які є провісниками майбутнього?
Ну, мені більше вже, більше в знанні, тому що воно просто от приходить, і знаю. І у нас якраз було заняття, я навчала їх, як проводити ченнелінг, як писати листи з вищих сфер, як його приймати. І прийшов лист з сузір'я Плеяд для нас всіх.
Я його записала, я ж переважно нічого не записую, не читаю, тому що це все в потоці знаходишся в знанні. Якщо ви не заперечите, я його прочитаю.
З радістю хочемо послухати цей лист.
Людству необхідно змінитись, і ти це знаєш. І у вас це є. Війна необхідна для пробудження людства. Ти це знаєш. Світ зміниться, як і ти, і всі ті, хто готовий. Світло світить, людей будить. Будь світлом там, де ви, не буде війни. При тому, що всюди будуть неминучі руйнування. Слухай своє серце. Тобто от таке послання прийшло для всіх нас, мої любі сонечки.
У мене є пряма мова Віталія Портникова про цей період найближчий. З п'ятого листопада по січень, особливо після перемоги Трампа, це дуже небезпечний момент, і я вважаю, що саме в цей момент може посилитися ескалація, можуть посилитися ядерні погрози з боку Росії, і саме в ці місяці. Саме тому не випадково Путін проводив ці ядерні навчання саме перед виборами. І я вважаю, що буде спроба вбивства президента України в ці три місяці. Точно буде спроба, я впевнений у цьому. Путін буде вважати, що за цих три місяці він повинен показати, що він може зробити для того, щоб наступна американська влада зробила правильні висновки про домовленості, про її необхідність, що з ним треба домовлятися, поки не пізно. Чи можливі зміни в поведінці Росії після інавгурації нового президента Америки?
Ну, поки що, наскільки я бачу, вони сидять тихенько і очікують. Е, я все одно, як би там не було, що би не говорили, я відчуваю обезсилення. Я не відчуваю вже тої енергії, яка була там на початку повномасштабного вторгнення. Тобто цього немає. Ми зараз енергетично знаходимося в кращій позиції, як би це не здавалося, по всім там різним моментам. Тому що все йде зверху, тобто будуть такі події. Розумієте, що все одно, як я вже неодноразово говорила, що війна вже на тонкому плані вже закінчилась, вже перемога, це все є. Тобто зараз ми будемо просто спостерігати певні події, які будуть це закривати ці всі моменти. І Росія війде просто ще глибше, особливо дві тисячі п'ятий рік, двадцять п'ятий рік, перепрошую, п'ятий, <laughs> дві тисячі двадцять п'ятий рік, десь після четвертого місяця, прям чорно, вона буде входити в якісь серйозні трансформації, які розтягнуться на дуже багато років, руйнування, розділення. Це все ж, що чекає на Росію. Тобто карма їй однозначно вже в процесі, можна навіть так сказати.
Чи існує загроза для президента України?
Ну, загроза завжди, але є. Але вони його дуже недооцінюють.
І те, що я відчуваю, вони дуже його недооцінюють. Взагалі якісь такі програми на ньому, якісь такі недооціненого, але він ще, він ще проявить, покаже свою силу.
Наступне запитання від пані Анни. Добрий день. Підкажіть, будь ласка, чи дійсно мультсеріал «Сімпсони» – це не тільки розважальний мультик, скільки послання від глобалістів щодо інформації про майбутнє світу? Зараз багато кажуть, це було у «Сімпсонах». І чи справді там можна шукати інформацію про майбутнє? Щиро дякую.
Ну, десять-двадцять відсотків приходить, чесно скажу, ті, хто створюють їх, вони якби трошечки, так як і всі митці, які щось створюють, їм приходить зверху. Вони просто це не пам'ятають, може їм присниться, може хтось пам'ятає. Тобто дуже часто, як хтось пише пісню або оповідання, йде в потоці, так? Просто з різної вібрації, з різних полей. Так, двадцять відсотків так завантажується, а вісімдесят відсотків це вже фантазії.
Наступне запитання від Оксани. Будь ласка, на вашому каналі «Круті фахівці» до всіх одне єдине питання. Що особливого в півострові Крим? Чому їм так хочеться ним заволодіти? Кримчани бачать літаючі тарілки, які залітають прямо вгору. Багато що там незвичного. Чого там на цій території є таке, про що нам невідомо? Дякую. Всім божественного захисту.
Чому саме більше там всього цього відбувалося? Із-за того, що там багато є військових і було всяких об'єктів. Я також була, і я там відчула енергію, між іншим, оцю, вона тоді досить деструктивна була енергія. Оця радянська військова енергія, я дуже добре знаю, мене тато військовий, і вона така жорстка, і люди теж там отак от все, тільки в цій енергії живуть минулим, оце все, знаєте, такий егоїстичний оцей пафос, сила вбивати. Ну, це все, що програми оці заселялися радянською владою. І я не відчувала там хорошої енергії. Але із-за того, що, значить, це, от мені прям навіть іде, що інші цивілізації, які більш свідомі, не такі, як наше людство, така задача у всіх іншопланетян вищої раси для того, щоб контролювати людство. Тому їх часто бачать там, де військові якісь є, так, бази, якісь об'єкти, щоб щось не натворили і не знищили планету і людство.
Так, за людьми, як за маленькими дітьми, треба дивитися і дивитися, очей не спускати.
Точно. <laughs>
Пані Юля пише нам. Вітаю, любі Оксаночка і Аєчко. Завжди із задоволенням дивлюся ваші ефіри. Отримую відповіді і усвідомлення стосовно багатьох питань, які мене хвилюють. Заряджаюся від вас світлом і любов'ю. Хотіла задати декілька особистих запитань, але поки їх писала, то вже отримала всередині відповіді. Тож, хочу попросити вас, АЙА, поділитися тією інформацією, яка, на вашу думку, як провідника, зараз важлива і потрібна для кожного із нас. Щиро дякую і обіймаю.
Так, дуже дякую. Так воно, між іншим, дуже часто працює, коли людина там починає в голову і видумувати різні думки, запитання, а потім раз і приходить. І так, в мене на сьогодні для вас буде практика. І я якраз в мене завдання показати вам ту практику, як налаштуватись на серце, як почати жити серцем. Тому що зараз дуже важливий момент. Нам потрібно як можна більше, більше, щоб людей пробудилося, почало жити серцем. Ну, пробудилось це що? Це щоб вийшли з ілюзій, скажімо так, ми живемо, жили всі в голові, і більшість людей, що там живуть, от прям концентруємося в програмах матриці і так далі, і в своїх родових різних програмах, щоб ми спустились, от склонили цю голову, спустили серце і почали жити серцем. Це саме головне, що зараз потрібно зробити. От навіть послання, зверніть увагу, що послання, чому воно сказано, що руйнування, там ті, хто живуть серцем, так, і будуть світлі, у них не будуть бачити руйнування, вони будуть чути просто. Тобто ми будемо чути якісь новини, там ще щось, але ми не будемо в самих епіцентрах цих всіх подій. Тому дуже важливо зараз змістити фокус і почати жити серцем, відчувати і тримати високу вібрацію. Цей час інакше не виживете. Просто це дуже важливо.
Тож я пропоную, давайте зараз будемо цю практику давати, а потім продовжимо із запитаннями.
Значить, практика заключається в цьому, що обов'язково ми маємо таку робити, як божественну йогу. Кожний наш вдих, ми беремо світло, це така основа. От навіть собі будете уявляти, що ви робите вдих, живіт надувається, навчіться, будь ласка, дихати животом, це дуже важливий момент. Тобто перейти в дихання животом, тому що тут життя. Ми всі дихали тут, і, і коли ти дихаєш тут, тут не проходить енергія, ти не можеш високу вібрацію тоді не пропустити, не витримати. Тому дуже важливо от перейти раз і входиш в світло і видихаєш це світло всередину. Це от основна основ, основа. Але до цієї основи, до концентрації ми будемо додавати з вами концентрацію уваги і певні слова. Зверніть увагу, що коли от я в серці живу, так, я нічого не пишу, нічого не читаю, і слова льються, як ріка, так, вони в потоці льються. У вас все те саме, у вас таке саме серце, просто ви його ще не відкрили. Тобто все у нас всередині, тому що майбутнє, наше майбутнє прекрасне, це якраз оце є перехід життя в серце, жити як єдина вища цивілізація, боголюди, які живуть серцем і будують новий світ. Тобто от зараз ці всі моменти відбуваються. І для того, щоб ви Перейшли, вам потрібно тут концентруватись і налаштовуватись на цю йогу. І про... давайте зараз з вами разом так і зробимо. <clears throat> Будемо говорити слова, вчитись говорити від серця і так само проявляти намір, тому що важливо концентрація, дихання, слова з високою вібрацією, які йдуть із серця. Давайте спробуємо і вдих. Отець Небесний, тобто віддаємося Творцю, концентрація, розчинились в світлі, видих. Прям відчуйте, як ви в серцеву чакру, в животик прям іде світло, прям сонечко. Вдих, і ви вже сонечко. А тепер попробуйте вдих в сонечко, в світло Творця, видих. І попробуйте зараз говорити такі слова. Я є любов, любов, любов. Вдих. І видохнули Творця. Я є світло, світло, світло. Я є радість, радість, радість. Я процвітання, процвітання, процвітання. Я любов, любов, любов. Я світло, світло, світло. Я радість, радість, радість. Для того, щоб ви відчули різницю, просто скажіть слово комп'ютер, наприклад, комп'ютер. Раз, ви зразу сюди переміститесь, і воно таке плоске. Тобто зразу далі спускаємося всередину, в серце. Я любов, я світло. І проявляємо намір. Я кожен свій вдих на землі віддаю всю темноту в світло Творця Абсолюта. І кожний мій видих я завантажую світло та любов і радість процвітання. Назавжди, назавжди, назавжди. Дуже важливо, щоб ви відчували, сконцентрувались тут всередині і відчули кожне слово, яке йде звідси всередині, я любов. Тобто ви будете ставати цією любов'ю, світлом, знанням. Можете так само казати, я знання, знання, знання. Я радість, радість, радість. Я процвітання, процвітання, процвітання. Я чисте творіння. Назавжди, назавжди, назавжди. Кожний мій вдих, ви бачите, прямо коли ви вдихаєте, віддаєте всю низьку енергію вверх Творцю, і видих, ви завантажуєте світлову високу енергію, і зразу ваша душа полетіла і перемістилася у високу вібрацію, в новий простір. І це можете робити хоч скільки хочете раз в день. Дякую.
Дякуємо вам за вподобайки та коментарі до цього відео.
Наступне запитання від нашої глядачки, таке містичне. Люба Ая і Оксана, дякую вам за світло і за любов, яке ви даруєте нам у кожному ефірі. Скажіть, будь ласка, що таке дзеркала, чому їх закривають, коли покійний ще вдома? І інші питання, що таке борги і чому люди заходять в них, як це виглядає на енергетичному рівні?
Ну, прекрасне запитання, дякую.
Зеркала – це портали, тобто двері в інший світ. Чому не добре? Тому що чому закривають, коли помирає людина? Тому що душа е, може в зеркало підійти, вона ж в ефірному плані, може бути в астральному, в залежності, куди вона перейшла, і вона там себе не побачить, може провалитися в той портал. Тобто для того закривають, щоб людина, щоб її душа після смерті знайшла дорогу додому, щоб вона не блукала в різні портали через зеркала. Так само не рекомендую зеркала в спальні, ні в якому разі. Не рекомендую взагалі, всі зеркала мають бути нові, тобто, щоб до вас бажано взагалі в це зеркало ніхто не заглядав. Тобто, якщо ви купляєте, щоб воно прям було супер нове. Значить, від чого появляються борги? Взагалі енергетичні, практичні борги, коли ми спимо з вами там, в ілюзіях наших і слабкі енергетично, ми дуже сильно попадаємо під вплив різних егрегорів. І так влаштовані всі егрегори, це енергетичні структури, так само і там країни всі наші, політичні, всякі банковські системи, вони що хочуть? Щоб ти віддавав більше енергії. І тому любими шляхами, зауважте, коли вам треба, коли банк або якийсь там егрегор з, з тих банків або якихось там фірм любих, які дає гроші, як він закликає, він вам обіцяє дуже багато, так? Що ти там взагалі нічого не будеш платити і так далі. А коли доходить до діла, так, виявляється, що все зовсім по-інакшому вже відбувається. Чому? Тому що через людей, які під'єднані до банківської системи, через них матриця діє так, щоб закликати, щоб було, тому що чим більше клієнтів, тим більше, значить, буде енергії в цьому банку. Чим більше енергії, тим цей егрегор потужніший і так далі, більш впливовий. Так як весь кармічний світ на цьому якраз і виграє. Тому дуже багато в різних країнах, особливо, ну, от навіть в Америці, там, там такі егрегори, виявляють, що там без кредита, ти, ну, там всі тобі дають кредити, на все повністю, але ти все життя будеш винен. Якщо ти лишишся без роботи, ти лишишся просто на смітнику. І тому це весь кармічний світ, він отак налаштований. Обіцянками великими, всі компанії, страхові, які хочеш, всі все обіцяють, а коли приходить до діла, нічого цього не стається, тому що основне – це в систему взяти твою енергію. Тому, коли ми пробуджуємося, ми починаємо підійматися над цими егрегорами, над цією системою, виходити з боргів, тому що борги дуже сильно затягують, дуже сильно. Ти не можеш розвиватися, тому що ти концентруєшся на цьому, ти прям стопоришся в своєму розвитку, всьому.
І повністю залежний від цієї системи егрегора.
Дякую за відповідь. Наступне питання від пана Івана. Мій брат живе у постійному негативі, страждання, недостачі ресурсів і всі обставини регулярно складаються проти нього. Звісно, я його жалію і йому допомагаю. Кожен раз, коли він дзвонить, я розумію, що буде просити грошей. При всіх своїх талантах він нічого не робить, щоб їх заробити. З одного боку, мені це вже все набридло, а з іншого, я не можу не допомагати, бо розумію, що борги ростуть. Незабаром він може втратити квартиру за борги, якщо я не даватиму грошей. Що би ви робили у такій ситуації?
Я вас дуже добре розумію, тому що, ну, я була, можливо, в подібних ситуаціях, теж там помагала, про що, звичайно, я не жалкую, але приходить такий момент, коли ти починаєш бачити, що люди, яким ти допомагаєш, вони починають сідати тобі на голову, <laughs> і не тільки, і починають вже розказувати, що ти маєш робити. Тобто, і я в один прекрасний момент почала бачити, що таким чином душа починає деградувати завдяки моїм діям. Тобто ми насправді, от жалість, жалість – це взагалі негативна якість, от просто запам'ятайте. Чому, звідки у нас оце от пішла жалість? Це все пішло від релігії нашої, християнської. Що подати, пожаліти, і все. Тому що вся релігія, сама концепція релігії, християнства, вона основана на жалості, на стражданнях, на всьому такому. Тобто, якщо ти не страждаєш, не плачеш, треба всім допомагати. І насправді, коли ми допомагаємо, там, ми якби своє его підкреслюємо, тож воно вилазить, ой, я таке добре, я там всім допомагаю. Це, звичайно, ніякого відношення немає ні до світла, ні до добра, ні до хорошої карми. І тільки усвідомлення, і ваш особистий розвиток, коли ви почнете підійматися, прийде усвідомлення, а я впевнена, що прийдуть ситуації, коли вже, може рік, може два, може вам треба більше, я не знаю, щоб ви якийсь урок отримали, що ця людина вам так покаже, що ви будете в шоці. І маєте знати от таку одну річ, що кожна людина, кожна душа має і робить свій вибір. Нас просто вчили теж, знаєте, що от ти маєш прям там лягати, лишати своє життя і там не жити, тому що хтось там із родини п'є, хтось там ще робить. Це неправильно. Тому що людина і душа робить вибір для чогось. Повірте, цій людині не потрібна ваша жертва, тому що вона не розвивається, її душа не розвивається, вона на все готове прийшла, вона вже велика, ця людина, вона, слава Богу, не каліка, так? Тобто вона може, хоча й люди навіть, які мають інвалідність, вони все одно працюють, ведуть, як хто хоче, хто все знаходить. А тут же ж немає якогось такого, то не дитина ваша, так, маленька, якій потрібна допомога, і вона не знає, там без вас не виживе. Тобто це дуже кармічно неправильно. Ви цю душу просто вводите в В те, що вона, ну, не розвивається, не еволюціонує. Тобто вам потрібно, якщо ви самі, звичайно, до цього дійдете, не будете чекати певних ситуацій, поки вас стукне так добре, і ви будете втрачати, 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 коли ви будете на собі концентруватися, це не означає, що цю людину там треба бити, <laughs> щось таке робити, негативне, якісь лекції читати. Тим більше лекції всі не мають сенсу, абсолютно, повірте. Любі лекції про те, як жити, там, особливо коли людина залежна, це взагалі не має ніякого сенсу, абсолютно. Концентруйтесь на собі, моліться, можете молитись за ту людину, там, це саме краще буде, все. І просто відпустити. Ні, ні, нікому не, не, це не обов'язково з цією людиною спілкуватися, якщо вона вам приносить деструктив, якщо вона щось там негативне, вона мусить пройти свої уроки. А для того, щоб вона пройшла, ви маєте від неї відійти на якийсь час. Це не означає, що ви там потім не будете спілкуватись, хай вибір свій, хай проживе своє життя. Хто би це не був, сестра, брат, неважливо. Має пройти свої уроки душа.
І на завершення нашого ефіру таке важливе запитання від пані Інни, яке турбує багатьох глядачів. Ая, можливо, у вас є практика, як навчитися радіти життю?
<laughs> Так. Саме перше, не концентруватись постійно на високому. От так я вам казала, от перед цим була практика. Я світло, світло, світло. Я радість, радість, радість. Спостерігати, концентруватись, дихати світлом. І от ми з вами сьогодні говорили, не, не кажіть негативу про себе або про когось, так? Це саме перше. Не пишіть тим більше, тобто не проявляйте фізично. Дуже часто навіть це мої, там, навіть мої учні там, чи десь на ефірах пишуть, ой, у мене життя таке-то, таке-то, все. Ну, це ви самі пишете. Всесвіт такий ваш, ну да, таке, ну от, будь ласка, виконуємо. <laughs> Мій всесвіт такий, там я, там я ніколи там не буду щаслива, наприклад, чи щасливий. Будь ласка, раз, все. Тобто пам'ятайте, що ви творець своєї реальності, і якщо ви це проявляєте, пишете, йдете за цими думками, за програмами, ви ними формуєте свій всесвіт. А якщо ви себе перепрограмуєте, будете казати, я світло, я радість, навіть в той момент, коли ви взагалі не відчуваєте себе ще світлом, все одно ви кажіть, я є світло, я є радість, я процвітання, там, я, я любов, я знання, я живу серцем, моя душа чиста. Тобто постійно це говорите спочатку як мантри, як афірмації. Менше дивитесь зовнішнього світу, всякі політичні моменти, так? Тобто те, що занижає. Тим більше на початках, коли ви ще такі ні туди, ні сюди, Це виключити новини, телевізор, це все. Максимум, ваш максимум – це якась високовібраційна музика. Така прям або в вигляді мантр, або зараз такі високочастотні є. На YouTube-каналі просто є безліч цього всього. І постійно попробуйте не йти за думкою і зразу там возмущатися чомусь, коли щось стається, так? Бо зразу як, розум, все, я зараз там всім все зроблю, <laughs> якщо мені... А ви так, зупиніться, подихайте і подивіться, і спитайтесь, для чого мені ця ситуація, заспокойтесь, спробуйте зреагувати спокійно, тому що, щоб не, ваша радість не збивалася. Тобто це дуже важливі такі моменти.
А ще один найважливіший момент – поспостерігайте за своїм обличчям. Яка там гримаса чи не гримаса на ньому, чи є легка посмішка. Це впливає однозначно сто відсотків дає сигнали вашого мозку, а ваш мозок зразу активує відповідні гормони і так далі. Подивіться на нашу прекрасну Аєчку-сонечку. Вона посміхається, вона продукує позитивні емоції не тільки для себе, а й для всіх, хто її дивиться. Відповідно, вона і живе в таких високих вібраціях, тому що посмішка і радість – це, звичайно, що високі вібрації. Я надзвичайно радію, що сьогодні такі вібрації були у нашому ефірі. Дякую вам, Ая, за цю прекрасну зустріч.
Дякую, сонечко. Дуже-дуже рада була бути з вами, як завжди, на вашому прекрасному каналі «Мій світ». Дякую.
Дивовижне тріо, канал «Мій світ», Усе чудово та містична історія. Дякуємо за те, що підписані на усі наші проєкти. Працюємо для вас щодня.